Привіт, з вами команда Автопарк. У нас нове надходження. Це Honda Accord Sport 2015 року випуску. Автомобіль приїхав зі Штатів з мінімальними ушкодженнями, укомплектований бензиновим атмосферним мотором об'ємом 2,4 літри, автоматична коробка передач, автомобіль сірого кольору на 18 легкосплавних дисках, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, сидіння в нас з текстилю в охайному доглянутому стані з електрорегулюванням та підкачкою. Режим їзди еко, мультикермо з функцією круїз-контролю, штатний бортовий комп'ютер, мультимедійка з задньою камерою, також є Bluetooth аудіо і AUX. Клімат-контроль двохзонний, датчик світла, датчик дощу, підрульові пелюстки перемикання передач. Дуже доглянутий автомобіль. Так виглядає в нас задній ряд, дуже вмісткий, ну і в першу чергу надійний. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії «Автопарк». Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, 2. Звертайтеся.